Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх на перегляд одного з центральних протистоянь вечора. Команда «Нові імена 2» проти Інкогніто. Чудова швидкість. Багато боротьби. Олійник зупинив м'яч. Русецький чудово. Поруч. М'яч залишається під контролем у команди в блакитних футболках. Однак недовго. Гол! Петрицький! 1-0! Нові імена виходять вперед. Браво! Брунець вкинув на вільного Любомира Татаренка, той проштовхнув на Олійника. Атака 2-1. Роман над воротом. Дивізіон. Любомир Татаренко є можливість для удара. Він виконує хорошу передачу. Потрібно забивати. Рикошет. Гол! 1-1! Браво! Як же ж тут не пощастило. М'яч залишається під контролем у нових імен. Вихід віч-на-віч, Николишин. Удар! Не забивав. Не обійшлося без рикошету, коли забивали гості. Закидання вперед. Шумський! Намагається віддати передачу. Коваль віддає Николишин. Ковалю удар! Василь не Кубку України. Давайте візьмемо до прикладу інших виконавців. Бракує удару. Зараз Акер, Вихалюня, грудьми на землю, удар! Немає взяття воріт. Помиляється Савчишин. Володимир Крупчук набирає хорошу швидкість, може завдати удару! Ближній кут. Собі під контроль, йому це вдається зробити. Литвин. Простріл! Брунець на... Розіграють нові імена. Лютий! Гол! 2-1! Багато говорили про Лютого. Ну і все. Тепер березень на календарі. Один Ладневському віддайте, потрібно зараз забивати Олег! Передача, удар п'ятою! Олег інкогніто. Олійник проти Василя Коваля. Русецькому дістало. Дуже спокійно контролюють блакитні кроло. Удар від Олійника. Ближній кут. Литвин прочитав. Вихід 3 в 1. Потрібно забивати. Крупчуку віддайте передачу. Володимир не дотягує. Номеру. Крупчук заводився з м'ячем. Тут без фолу. Потрібно підводитись. Чмелик. В межах правил Крупчук. Удар! Чому ж не віддати передачу? Віддає передачу на ближнього. Удар, рикошет. Титаренко з правої. Прострілює Юрків. Удар! Поперечка. Петрицький з лівої. Не було гри рука. Проти чергову атаку.
Передача на Юрківа, той б'є у ближній кут. Щійко Володимиру Брунцю, Юрків. На м'ячі знову ж таки удар з носка у дальній кут у цьому випадку. До золотих нагород було саме у команди «Нові імена». Передача від Танського. Інкогніто. Роман Олійник. Проти Танського Олійник. Удар над воротами. Передача на Юрія Акера. Той пробиває по центру на добивання Михайлюню. Дуже довго. Литвин на підбиранні. Крупчук. Удар з носка, ближній кут. Брунець. Литвин. Немає взяття воріт. Ну і також не слід забувати, що останні 60 секунд пройдуть у чистому ігровому вигляді. Передача. Удар! Ближній кут. Русецький пусті ворота. Пробиває з лету, але не влучає у ствір. Команди Інкогніто Олійник. Брунець, Лютий. Відпускає суперника Брунець! Сейв Русецького. Також не будемо забувати, що попереду один доволі цікавий дуже довго возиться з м'ячем футзалісти Інкогніто. Передача на Савчишина. Той пробиває над воротами. Блакитно-чорні. Можна завдавати підступного удару. Вистріл ближній кут. Савчишин підставиться на різницю на очній зустрічі. Все одно їм доведеться ще одного разу зіграти між собою. Або ж за друге місце, або ж за першу сходинку. Все залежатиме від